Продовжуємо вивчати сполуки амонію і зупинимося на його солях. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписатися на мій канал, обов'язково ставити вподобайки, писати свої коментарі, писати свої запитання. Завжди рада спілкуватися з вами. Отже, солі амонію. Солі амонію являють собою тверді кристалічні речовини, добре розчинні у воді. Давайте обговоримо загальну формулу солей амонію NH4R. Бачимо, NH4, оцей йон амонію, є одновалентний. І кількість його груп залежить від валентності кислотного залишку. Тобто, яка валентність кислотного залишку, стільки буде груп NH4. Тому може бути просто NH4, може бути NH4 двічі, NH4 тричі. Ось така загальна формула солей амонію. Далі нас буде цікавити питання добування солей амонію. Є декілька способів добування солей амонію. У шкільному курсі розглядаються два основні способи добування солей амонію, на яких ми з вами і зупинимося. Отже, перший спосіб – взаємодія амоніаку з кислотами. І так, давайте проаналізуємо. Амоніак NH3 вступає в реакцію з фосфатною кислотою H3PO4. В результаті реакції утворюється сіль фосфатної кислоти. Проте бачимо, що є три випадки утворення солей амонію у результаті реакції. Від чого це залежить? А залежить це від кислоти, яка вступає у реакцію. H3PO4 – фосфатна кислота. З формули бачимо, що до її складу входить три атоми гідрогену. А це означає, що кислота дисоціює ступінчасто у три ступені. І кожен раз дисоціює по одному атому гідрогену. Тому, відповідно, і три види солей можуть утворюватися. Давайте їх прокоментуємо. Їхні назви. NH4, NH2PO4, амоній дигідроген фосфат. NH4 двічі HPO4, амоній гідроген фосфат. І третя сіль може утворюватися NH4 тричі PO4, амоній фосфат. Бачимо, що у перших двох випадках між амонієм і ПО4 і фосфатом є 2 або 1 атом гідрогену. І такі солі відносять, пригадуємо, до кислих солей. А якщо кислота складається, бачимо, з амонію і кислотного залишку, то зрозуміло, що така сіль є середня сіль. Так, отже, це є такий випадок, коли амоніак вступає в реакцію з кислотою. Значить, в результаті реакції утворюються солі. Другий випадок. Амоній гідроксид вступає в реакцію із кислотою. Реакція між гідроксидами і кислотами відносить до реакцій нейтралізації, тому і називається цей спосіб добування солей нейтралізацією амоній гідроксиду кислотами. Значить, NH4OH, амоній гідроксид, додати сульфатну кислоту H2SO4, і в результаті реакції утворюється сіль і вода. Проте бачимо, що є два випадки утворення солей і води. В першому випадку утворюється NH4H SO4 і вода, і сіль має назву амоній і гідроген сульфат. В другому випадку утворюється сіль NH4 двічі SO4 плюс H2O. Така сіль має назву просто амоній сульфат. Значить, якщо у реакцію із амоній гідроксидом вступає кислоти більше у надлишку, то відповідно і сіль буде кисла. А якщо вступає амонію гідроксиду і кислоти одинакові кількості, тому сіль буде середня. Отже, підсумовуємо. Солі амонію добувають з амоніаку або з його розчину амоній гідроксиду. І в результаті реакції утворюються солі амонію. Солі амонію можуть утворюватися як кислі, так і середні.
Далі нас буде цікавити таке питання, як хімічні властивості солей амонію. Тобто, а з чим ж вступають реакцію солі амонію, з якими речовинами і як проходять ці реакції? Отже, відзначаємо перше. Дисоціюють у водному розчині. NH4NO3, амоній нітрат, дисоціює, ставимо стрілочку в одному напрямку і зворотньому, на NH4+ додати NO3-. Йон амонію позитивно заряджений і NO3 нітрат йон негативно заряджений. Значить, у водному розчині солі амонію дисоціюють на катіони амонію NH4 і аніони кислотного залишку. Наступна властивість. Солі амонію мають здатність розкладатися при нагріванні. Розкладаючись при нагріванні, вони утворюють амоніак і відповідну кислоту. Заглибимося більш детально. Сіль амонію, амоній сульфат NH4 двічі SO4. При нагріванні розкладається на амоніак NH3 і кислоту H2SO4. Отже, бачимо, підтверджується ця закономірність, що солі амонію розкладаються при нагріванні на амоніак і кислоту. Інший випадок – амоній карбонат NH4 двічі CO3. Також сіль при нагріванні розкладається на амоніак NH3 і мала би бути карбонатна кислота H2CO3 після реакції. Проте знаємо, що карбонатна кислота є дуже слабка кислота, і коли вона утворюється після реакції, вона зразу розкладається на H2O плюс CO2. Тому ми зразу записали продукти розкладу карбонатної кислоти. Ми могли записати її формулу H2CO3. Але правильніше записати зразу вуглекислий газ і воду, тобто продукти розкладу карбонатної кислоти. Значить, із цих двох рівнянь бачимо, що солі амонію при нагріванні розкладаються на амоніак і відповідну кислоту. Лише є один виняток – це сіль амонію, амоній нітрат. Амоній нітрат При нагріванні розкладається на N2O, нітроген 1 оксид і воду. Наступна властивість – взаємодія з кислотами. Аналізуємо дану реакцію. NH4 двічі S, амоній сульфід вступає в реакцію з хлоридною кислотою H-хлор. Так, реакція між двома складними речовинами, іде реакція обміну, і в результаті реакції утворюється NH4 хлор, амоній хлорид і H2S, і виділяється сірководень. Значить, хлоридна кислота є сильна кислота, вона витісняє ось цей сульфід, і тому в результаті реакції утворюється H2S сірководень. Значить, бачимо, що солі амонію вступають в реакцію із кислотами. Наступна властивість – взаємодія з солями. Амоній сульфат NH4 двічі SO4 вступає в реакцію із барій хлоридом, барій хлор 2. Дві солі, іде реакція обміну, обмінюються між собою складовими частинами, і в результаті реакції в нас утворюється NH4 хлор, амоній хлорид і барій СО4. Якщо подивитися в таблицю розчинності, то побачимо, що барій СО4, сіль нерозчинна, випадає в осад, тому ставимо біля неї стрілочку вниз. Отже, солі амонію вступають в реакцію із солями, і в результаті реакції одна із солей випадає в осад. І ще одна властивість солей амонію – це взаємодія з лугами. Аналізуємо дану реакцію. NH4 хлор, амоній хлорид вступає в реакцію з натрій OH, натрій гідроксидом. В результаті реакції утворюється натрій хлор, натрій хлорид, додати NH3, амоніак і додати H2O, вода.
Якщо за цією реакцією провести експеримент і до розчину амоній хлориду додати розчину натрій гідроксиду, то в результаті реакції ми почуємо, що із пробірки йде характерний запах амоніаку, тобто буде виділятися ось цей газ. Значить, реакція супроводжується виділенням амоніаку. І іншим прикладом можна виявити цей амоніак, якщо до пробірки піднести лакмусовий папірець фіолетового кольору, то будемо бачити, що лакмусовий папірець синіє. Дану реакцію ми обговорили експериментально, тому що ця реакція є якісною реакцією на йон амонію. Отже, якщо нам треба виявити в розчині, чи є там солі амонію, то потрібно провести реакцію взаємодії солей амонію із розчином лугу. Таким чином, ми розглянули з вами і питання хімічних властивостей солей амонію. Значить, солі амонію дисоціюють у водному розчину, солі амонію розкладаються при нагріванні, солі амонію вступають в реакцію з кислотами, солі амонію вступають в реакцію із солями і солі амонію вступають в реакцію із лугами. І реакція солей амонію із лугами є якісною реакцією на йони амонію. На цьому обговорювати питання щодо солей амонію буду завершувати. Якщо у вас є якісь питання з даної теми, є завдання, які вимагають додаткового пояснення, прошу мені писати, і я в наступних відео буду викладати ці питання, які для вас є актуальними. А наразі завершую. Бажаю вам міцних знань, гарних оцінок. Не забувайте про підписку на мій канал і лайки.